Президент США Дональд Трамп заявив, що союзники Америки на Близькому Сході готові ввести війська до сектору Гази. Це станеться, якщо Хамас не дотримуватиметься досягнутих домовленостей. У своєму дописі у Truth Social Трамп попередив, у разі подальших провокацій Хамасу загрожує швидкий, лютий і жорстокий кінець. Трамп також подякував країнам, які запропонували свою допомогу, зокрема Індонезії, за підтримку США та стабільності в регіоні.
На наш ефір долучається В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод. В'ячеславе, добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір, вітаю вас.
Щодо плану, який запропонував Трамп у якості рішення для Ізраїлю та Гази, обмінялися заручниками Ізраїль та представники угрупування Хамас в обмін на заручників. Ізраїльська армія відійшла з певних районів у секторі Гази, і от є повідомлення про те, що знову в секторі Гази локально відновлюються обміни ударами чи бойові дії в тому чи іншому форматі. Тому я хочу вас поцікавитися з вашої точки зору, на якому етапі зараз знаходиться реалізація ось цього плану, і чи доречно говорити, що ось ці бойові дії ставлять під серйозну загрозу цю угоду, чи це швидше просто епізод, який сторони волітимуть швидше забути?
Етап обміну заручниками продовжується. Ізраїль вважає заручниками усіх, зокрема загиблих, яких було захоплено Хамасом і тіла яких досі знаходяться в Газі. Досі і Хамас повернув менше, ну, з двадцяти восьми повернув чотирнадцять тіл загиблих заручників. Сьогодні ввечері ще має бути повернено два тіла. Процес пошуку загиблих ізраїльтян триває, принаймні Хамас так стверджує. Ізраїль не вважає процес повернення заручників завершеним, поки не будуть повернуті усі, навіть тіла загиблих. Власне, цей перший етап, який передбачав обмін, ну, повернення заручників в обмін на певні поступки з боку Ізраїля, відповідно, продовжує тривати, незважаючи на е, окремі загострення, які у неділю призвели до загибелі двох ізраїльських військових та понад двох десятків палестинців у Газі після того, як Ізраїль відповів огнем на провокацію Хамаса. До того ж, Хамас сам всередині Гази за останні дні вбив близько півсотні палестинців, яких він підозрює у співпраці з Ізраїлем, та які намагалися створити якесь альтернативне угрупування, поки Хамас перебував у підпіллі.
Mm. Хамас прибирає на себе повноту не тільки влади, але й контролю над сектором. І це певна відповідь на ту е, цитату, з якої ви почали, пана Дональда Трампа, який в черговий раз обіцяє Хамасу пекло. Хамас нікуди зникати не збирається. Хамас отримав певну міжнародну легітимність і збирається її дотримуватися. Щодо міжнародного контингенту, який має, якому має Хамас передати свою зброю, то його ще предстоїть сформувати. Поки що за безпеку у секторі відповідає силовий блок Хамасу, ну, сформована їм там поліція та сили безпеки, і це відбувається з дозволу пана Трампа. Поки там ці миротворчі сили будуть сформовані, ми побачимо, які, за яким принципом вони будуть сформовані, і хто буде, власне, ну, цим контингентом, хто на які країни надійдуть військових. Американських військових там, звісно, не буде, ізраїльських військових там, звісно, не буде, а скоріше за все там будуть турецькі військові, можливо, Катар надасть принаймні логістичну та фінансову підтримку, а можливо, там будуть і військові з Катару, можливо, там будуть військові з Індонезії, навіть згадувався у цьому контексті Азербайджан. Але найголовніше, що Туреччина та Катар – це держави, які роками виступали партнерами та патронами Хамасу на міжнародній арені. Ці миротворчі сили будуть прикриттям для збереження Хамасом влади в секторі Газу. Ізраїлю поновити бойові дії, звісно, американці не дадуть, тому, скоріше за все, провокації будуть відбуватися, але на такому рівні, щоб вони не призводили до поновлення бойових дій. Буде час від часу обмін ударами, приблизно як це відбувається в останній рік з Хізбаллою в Лівані, і така ситуація буде продовжуватися ще довго.
Пане ЛІХАЧОВ, ну а що треба, аби перетворити отаке крихке перемир'я на стійкий мир е, у цьому конфлікті, який триває вже дуже довго, понад сто років?
Ну, хоча в конфлікті понад сто років було багато чудових ідей, як перетворити цей конфлікт на сталий мир для того, щоб усі співіснували і раділи один одному. А, народжена у Києві пані Голда Меїр, прем'єр-міністерка держави Ізраїль, висловила свою точку зору з цього приводу а, наступним чином. Вона сказала, що ця війна припиниться, коли а, палестинські, а, а, вони, вона тоді казала про арабські взагалі, арабські матері будуть цінувати життя своїх дітей більше, ніж хотіти вбити наших. Поки а, ситуація в цьому плані не змінилася, і поки вона не зміниться, стійкого миру в регіоні не буде.
На вашу думку, ви щойно про це сказали, Хамас уже дав зрозуміти Трампу, що він думає про вимогу до роззброєння, яка фактично призведе до припинення існування Хамасу, при тому в тому, принаймні в тому вигляді, в якому ми знаємо його на сьогодні. З іншого боку, Ізраїль, я впевнений, теж не поступиться цією вимогою про роззброєння Хамасу, оскільки навіщо тоді все це було, я думаю, дуже важко буде пояснити уряду цієї країни, своєму народу в першу чергу. Тож, на вашу думку, чи означає це, що фактично план Трампа приречений, якщо ми маємо як мінімум один принциповий для обох сторін пункт, який вони, судячи з усього, не збираються виконувати?
Ну, справедливості заради треба згадати, що в плані Трампа є пункт, який Ізраїль не збирається виконувати, те, що стосується прокласти шлях до самовизначення палестинського народу, принаймні діючий уряд Ізраїлю і певний консенсус в ізраїльському суспільстві не дозволять не те, що прокласти шлях, а будь-які реальні кроки, які можуть призвести до створення палестинської державності. Тому в плані Трампа, за виключенням усіх перших кроків, які було погоджено, є пункти, які, з якими не погоджувалися ані Хамас, ані Ізраїль, причому ну, ніхто цього не приховує. І ані Ізраїль, ані Хамас під цим планом не підписувалися. Це чудово, що в Шарм-ель-Шейхі Єгипет, Катар, Туреччина та Сполучені Штати підписалися під беззмістовною декларацією, яка відсилає до плану Трампа. Але підписів представників Хамасу чи уряду Ізраїлю там немає. А в тому, що стосується, як це буде е, виглядати в практичному сенсі і чи Ізраїль дозволить існувати Хамасу, ну, Ізраїль будуть стримувати, Ізраїль змушений буде стримуватися. А на практиці це буде виглядати, знов-таки, згадаю аналогію з Хізбаллою в Лівані, ще за резолюцією Генасамблеї ООН, яка поклала край війні між Ізраїлем та Хізбаллою у далекому дві тисячі шостому році. Йшлося про роззброєння Хізбалли, відведення її, спочатку відведення її частин з території поблизу кордону Ізраїлю, південніше річки Літанія, і потім роззброєння Хізбалли зовсім. На роззброєння Хізбалли зовсім в останній рік по завершенні війни наполягає ліванський уряд під тиском Сполучених Штатів. Чи роззброїли вони Хізбаллу, яка була розгромлена фізично Ізраїлем? Ні. А, чи була знята ця умова роззброєння Хізбалли? Ні. Продовжуються політичні ігри. Хізбалла знаходиться в парламенті, навіть бере участь в тому самому уряді, який має її роззброїти. В Газі Хамас буде грати приблизно в такі самі ігри, сподіваючись на захист з боку передусім Туреччини і, можливо, також Катара.
Дякую.
Пане Ліхачов, дякуємо вам. В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, був на прямому зв'язку зі студією. Далі новини. Олег Панюта продовжує.